Доброго ранку, мої маленькі хлопчики й дівчатка. Діти, відгадайте загадку. Він жовтенький і сипучий, у дворі лежить у кучі. Якщо хочеш, можеш брати і фортецю будувати, тільки воду мусиш мати. Що це? Здогадалися? Правильно, це пісок. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати пісок. А де ми можемо зустріти пісок? Пісок ми можемо зустріти на морі, на будівництві, на пляжі, у пісочниці. А чи знаєте ви, звідки береться пісок? Це дуже просто. Дослід перший. Звідки береться пісок? Приготуйте аркуш білого паперу, камінці та збільшувальне скло. Візьміть два камені і потріть їх над аркушем паперу. Як ви думаєте, що сиплеться? Правильно, це пісок. Візьміть збільшувальне скло і розгляньте його. Як ми отримали пісок? Правильно, потерли два камінчики. А як у природі з'являється пісок? Вітер, вода руйнують камені, в результаті чого і з'являється пісок. Дослід другий. З чого складається пісок? Візьміть аркуш білого паперу, склянку з піском та збільшувальне скло. Насипте пісок на аркуш паперу і з допомогою збільшувального скла розгляньте його. З чого складається пісок? Правильно, із зерняток піщинок або малесеньких дрібненьких камінчиків.
Дослід третій. Пісок легко сиплеться. Візьміть дві склянки. Одну з піском, другу порожню. Пересипте пісок у порожню склянку. Дивіться, пісок сиплеться. А чому? Тому що сухий пісок легко сиплеться. Дослід четвертий. Куди зникла вода? У склянку з піском наллємо води. Куди зникла вода? Вода швидко вбирається в пісок, і він стає вологим. Дослід п'ятий. Ліпимо з піску. Давайте спробуємо зліпити ведмедика із сухого піску. Нічого не виходить. Тоді давайте спробуємо зліпити ведмедика із мокрого піску. Ось, все вийшло. Діти, як ви гадаєте, чому ми не змогли зліпити ведмедика із сухого піску? Правильно, тому що він розсипається, а вода допомагає піщинкам триматися разом. Але після висихання наш ведмедик розсиплеться. А ще на піску можна малювати. Зараз намалюємо сонечко. Проведемо коло, промінці, очки, носик і ротик. Погляньте, яке гарне сонечко у нас вийшло. Отже, пісок складається з маленьких піщинок. Пісок сипучий, сухий, а вологим він стає, коли його полити. З вологого піску можна ліпити. Діти, якщо вам цікаво, проведіть ці досліди вдома. А я кажу вам до побачення, до зустрічі!